Шість натхненних кіноісторій про вчителів та їхніх учнів. Наближається перше вересня. Вже за кілька днів закінчаться літні канікули, діти підуть до школи, студенти знайдуть місця в аудиторіях, а вчителі повернуться до своїх повсякденних клопотів. Здатність передавати і засвоювати знання – це один із найцінніших дарів, даних Богом людям. Пропонуємо вашій увазі добірку фільмів про нелегку і часто недооцінену працю вчителів та про їхні часом дуже непрості стосунки з учнями. Хористи. дві тисячі четвертий рік. Дія цього фільму розгортається у повоєнній Франції. Клемен Матьє – вчитель музики, який намагається знайти роботу, але зазнає постійних невдач. Чоловік хапається за останній шанс і погоджується на роботу в школі-інтернаті для складних підлітків. Хлопців, які тут навчаються, вважають пропащими, до них застосовують жорстокі методи виховання, що роблять дітей озлобленими і розчарованими. Добросердному Матьє стає шкода хлопців, і він вирішує бодай якось поліпшити ситуацію, зацікавивши учнів музикою. Зокрема, знайомить їх із творами, які колись написав сам. Незважаючи на спротив директора інтернату, суворого і жорстокого чоловіка, який безжально карає дітей за будь-яке порушення дисципліни, вчитель організовує учнівський хор, де кожен може відчути себе корисним і розкрити свій талант. Шкільні дошки. У центрі сюжету цієї стрічки група курдських біженців, які шукають порятунку після хімічного бомбардування Ірану в часи ірансько-іракської війни. Двоє бездомних учителів блукають країною, несучи за спиною шкільні дошки. Незважаючи на те, що навколо вони бачать смерть, страждання і руїни, вони прагнуть поділитися своїми знаннями з кожним, хто захоче вчитися. Діти, яких зустрічають учителі на своєму шляху, не вміють ні читати, ні писати. Для свого виживання вони займаються зовсім іншими справами, такими як контрабанди та інша нелегальна діяльність. Однак знедолені вчителі, навіть ризикуючи життям, прагнуть виконати свою місію – передати знання для блага майбутнього покоління. Вгору сходами, що ведуть униз. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Цей фільм – екранізація одноіменного бестселера американської письменниці Белл Кауфман. Він розповідає про молоду вчительку англійської мови Сильвію Барретт, яка після закінчення коледжу влаштовується на роботу до школи, розташованої в соціально неблагополучному районі Нью-Йорка. Її учні щодня стикаються з такими недитячими проблемами, як бідність і насильство. Деякі з них належать до місцевих кримінальних банд.
Переважна більшість викладачів має напружені та навіть ворожі стосунки з недисциплінованими дітьми. Для них робота – це щоденна рутина зі звітів, паперової роботи та шкільних правил. Тому лагідність і терплячість Сильвії, з якою вона намагається достукатися до сердець учнів, викликає у них нерозуміння. Усвідомлюючи, що освіта – єдиний спосіб для дітей вирватися з хворобливого середовища, яке їх оточує, вона залучає їх до літературної дискусії, у якій відображаються і власні, непрості життя кожного з учнів. Та, що здійснила чудо. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ця стрічка розповідає історію сліпоглухонімої Гелен Келлер, що отримала важку інвалідність внаслідок хвороби, яку перенесла в ранньому дитинстві. Героїня фільму Енн Салліван, незряча вчителька, що дістала пропозицію роботи від батьків Гелен, які не втрачають надії бодай якось адаптувати доньку до життя у світі. Познайомившись зі своєю ученицею, Енн розуміє, що попереду на неї чекає непросте випробування. Дівчинка не вміє ні ходити, ні спілкуватися, ні навіть користуватися столовим приладдям. До того ж у неї нерідко трапляються напади істерії. Вчителька отримує двотижневий випробувальний термін, протягом якого вона мусить досягти хоча б мінімального прогресу у навчанні дитини. Версія Браунінга, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Головний герой цього фільму Ендрю Крокер Гарріс, немолодий шкільний учитель, спеціаліст із античності, що через поганий стан здоров'я змушений піти на пенсію. Сюжет фільму присвячений останнім дням його роботи у школі, протягом яких він усвідомлює, що так і не став хорошим педагогом попри великий стаж роботи. Крокер Гарріс почувається невдахою, а його почуття власної професійної непридатності посилюється проблемами у сімейному житті та усвідомленням, що всі навколо, як колеги, так і учні, його зневажають. Несподіваним сюрпризом для зневіреного вчителя стає подарунок від одного з його учнів – п'єса Есхіла «Агамемнон», перекладена англійським поетом-класиком Робертом Браунінгом. Під час її читання погляд Крокера Гарріса чіпляється за фразу, яка змушує його по-новому поглянути на своє життя.
Зірочки на землі. дві тисячі сьомий рік. Восьмирічний Ішан – хлопчик, наділений нестримною уявою, але абсолютно нездатний до шкільного навчання. Він дуже любить малювати, переносячи на папір усі чудеса, якими наповнений його внутрішній світ. Однак батьки Ішана не помічають таланту сина, переймаючись лише його успішністю. Коли їхній терпець уривається, вони віддають хлопчика до школи-інтернату, вважаючи, що бодай там він навчиться порядку і дисципліни. Але Ішан натомість лише замикається у собі, страждаючи від самотності і страхів. Нікому немає діла до переживань дивакуватого хлопчини, аж доки в інтернат не приходить новий учитель малювання, який тимчасово замінює свого суворого колегу. Вчитель одразу помічає хист Ішана до малювання, так само, як і його важкий психологічний стан. Дослідивши малюнки хлопчика, він починає розуміти природу його проблем із навчанням, от тільки чи вдасться йому переконати батьків у своїй правоті і залучити їх до допомоги Ішанові.